Антверпен – це місто вважається серцем архітектури і дизайну у Західній Європі. І саме тут півроку тому з'явилась Faina галерея живого українського дизайну. Власниця галереї Вікторія Якуша одразу занурює нас в українські події, торкнувшись до першого предмету на поличці.
Це ж відомий півник з Васильковського комбінату. Півник, який дуже стійкий, який після обстрілу в Бородянці не просто витримався, а майже половини будівлі немає, а на кухонній шафці стоїть цей півник.
Розказувати про історію України, її сучасну і минулу, мовою дизайну – головна ідея, яка рухає творчістю Вікторії. Тут у неї предмети з мотивами і ляльок-мотанок, і трембіт, і бандур.
Це бандура, це в неї, схожа форма, це ось такий кружочок, який, також в бандурі.
Є на полиці і вироби з гутного скла, майстрів якого в Україні лишилося дуже мало, каже Вікторія.
Ми ніколи не кажемо, ось це ваза. Ми розповідаємо про ремесла, про історію, чому це так. Тобто кожний вироб – це історія.
Продемонстрована в галереї техніка ліпнини з матеріалу, схожого на саман, з яких у давнину ліпили хати-мазанки.
Це наш унікальний матеріал з тіста, ми його так назвали, з тіста, одним словом. Це трошки така технологія валькування, вона називається.
З тіста тут і світильники соняхи, і стільці, а крісла, наприклад, покликані зацікавити історію берегинь часів трипільської культури.
Ми якраз розказуємо про ось цю жіночність, про ось цю історію з Трипіллям, Трипільська Венера.
Гостей у галереї у час відсутності Вікторії консультує італійка Домінік. Запевняє, їй самій страшенно цікаві усі ці деталі і вже навчилась вимовляти усі українські назви.
So yes, I learned about Bandura, about Kumaniec, about Stricha.
Так, я вивчила про бандуру, куманець, стріху, історію народних майстрів з Карпатських гір.
В Карпати, до речі, Вікторія організовувала уже декілька дизайн-експедицій. Запрошувала закордонних дизайнерів та редакторів інтер'єрних видань відвідати Західну Україну, місця, де ще збереглися народні ремесла.
Щоб найвпливовіші люди з дизайну побували в Україну, відчули нашу енергетику, влюбилися, закохалися в все це, щоб вони не тільки послухали, а щоб вони ручками все поробили і це залишилося в їх пам'яті.
Долучити тоді вдалося дійсно фахівців зі світовими іменами, запевняє Вікторія. І на такі експедиції досі є запит.
Наприклад, Роберто Бачокі, це архітектор, дизайнер Прада по всьому світу. Там Анна Ліна Ліно, це там королева скандинавського дизайну. У нас через дизайн-експедицію постійно пишуть, а ми хочемо, а ми хочемо, а коли буде? Тобто це постійно. <laughs> Ну, вже, напевно, коли переможемо.
Свій власний ще один крок із наближення перемоги Вікторія Якуша робить, вивішуючи біля галереї український прапор. І тут обходиться не без пригод.
Ось в тому місці ми вже шостий раз вішаємо прапор. Висота більш ніж 4 метри. І його майже кожного разу знімають, виривають. Ось ви бачите, воно вирвано і так кожного разу. Тобто хтось аж не може жити з тим, що <laughs> бачить український прапор.
Як вирішити проблему, Вікторія ще не придумала, але обіцяє і тут знайти креативне рішення. З Антверпена Olena Abramovych, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».